Я помила голову. А ще в мене тріснуло скло, і тепер в мене з'явились ось ці бліки. Не пройшло і 10 років, як я знімаю нове відео. Окей, тож це відео буде про мій повсякденний макіяж. Покажу, якою косметикою користуюсь, покажу, що взагалі роблю зі своєю шкірою. У мене було акне, ну тобто я його вилікувала завдяки ретиноїдам. А, до речі, я пофарбувалась в блонд. Я залежна від корейської косметики, це просто найкраще, що могло статися з моїм обличчям. І найгірше, що могло статися з гаманцем моїх батьків. Користувалась я ось цим тоніком від Anua, дуже популярний, найпопулярніший. Я використала всю баночку, майже тут он трошки залишилось, мені треба його довикористовувати. Я б купила його ще раз, насправді. Але я купила трошки інший, тому що я хотіла спробувати дещо нове. Моє обличчя дуже чутливе, як ви бачите. Я от буквально трошки потерла, воно вже червоне. Новий тонер, який я купила, ось такий від Beauty of Joseon. Він якийсь з кислотами. Він повинен допомогти прибрати постакне, тобто ось ці плямки, які залишились після акне. <laughs> Логічно. Наступне, що я використовую зранку, я використовую ось таку Ordinary Niacinamide Zinc, найпопулярніша взагалі, всі про неї знають, ну, більшість, мені здається, про неї знають. Теж допомагає з рубцями і так далі. Її в мене вже залишилось он стільки, це вже друга баночка, якщо не третя. Взагалі догляд за обличчям треба підбирати теж ретельно, з дерматологом, хоча я підбирала собі все сама. От, майже все. Тобто я ходила до дерматологині, і вона мені давала поради деякі, тобто ось цю Ordinary Niacinamide Zinc мені порадила вона. Але було таке, що я там купувала теж дуже багато всякої доглядової косметики. І під час використання могло статись таке, що в мене були хімічні опіки через те, що я не розуміла, що куди пхати. Я досі не розумію, але зараз начебто все налаштувалося, в мене немає хімічних опіків, в мене нічого не пече. Після цього етапу, тобто зранку я наношу Ordinary, а ввечері в мене на цьому етапі вітамін С. Прикольна штука, теж доволі популярна, побачила в Тіктоці. Я не знаю, як працює кожен продукт окремо, але під час використання цих всіх продуктів я скажу, що моя шкіра дуже добре почувається. У мене немає закритих комедонів, тфу-тфу-тфу, у мене немає чорних крапок, тфу-тфу-тфу. Після цього в мене йде зволоження. У мене є два продукти. Ось такий від теж доволі популярного Round Lab.
Угу. Це, типу, зволожувальний гель. Він мені дуже подобається, і я його зазвичай наношу перед сном. І все. І також я замовила ось такий snail, коротше, есенцію якусь. Вона просто більш липка, ніж оця. Я її наношу перед макіяжем, тому що макіяж більше буде прилипати, триматися. У мене на сьогодні взагалі ніяких планів немає. Я буду сидіти вдома. Ну ні, можливо, я піду прогуляюсь кудись, тому що сидіти цілий день вдома в мене вже дах їде, якщо чесно. Коли в мене було прям акне-акне, ще не вилікуване, я фарбувалась чи не кожного дня, тому що мені просто не подобалась моя шкіра, мені було дуже некомфортно без макіяжу. Хоча мені говорили, що макіяж не закриває всі ось ці проблеми, але мені було начхати. Я почувалася більш впевнено з макіяжем, і тому я це робила. Тому нікого не слухайте, ваша шкіра завжди прекрасна, просто це питання часу. Якщо лікувати, якщо слідкувати за доглядом. Коротше, якщо хотіти, то ви позбавитесь цього. І взагалі начхати на те, хто що говорить. Я розумію, як це важко не звертати увагу, і це взагалі неможливо, мабуть. Але просто головне розуміти, що це тимчасово і це хвороба, це треба лікувати. Навіть якщо у вас не акне, а просто там регулярні висипи, це може бути будь-що, це може бути питання гормонів, тобто це може бути взагалі далеке від акне. Тож краще, якщо вас щось турбує, перевірятись у лікарів. Це буде найкращим варіантом. Нікого не слухати, ніяких коментаторів в Тіктоці, ніяких бабусь. Ти мене бабуся завжди казала, я мазала якимось говном, і в мене все пройшло. Дякую. Я просто щаслива, рада, вау, клас. Наступний етап SPF. SPF – це найважливіше просто взагалі. Теж від Beauty of Joseon, теж дуже популярний, мені дуже подобається, я змінювати його не хочу. Це вже, не знаю, п'ятий тюбік. Може мені включити підсвітку? Блін, у мене через те, що тріснув екран, у мене тепер ось ці бліки срані. Чи може такий? У мене величезна косметичка. Ну, не те, що прям величезна, але в неї нічого не влазить. Дивіться, хто в мене є. Куди б її поставити? Вона впаде. Може мені відколупати це скло, щоб воно не було ось цього говна. Я взяла новий Beauty Blender. Я користуюсь ось таким тональним кремом в Відтінку. Взагалі я користуюсь відтінком 50.5. Він такий майже найсвітліший. Не найсвітліший, але такий світленький. Але потім мені щось стрельнуло в голову, я така: спробую інший колір. Він виявився більш жовтим. Це 50 відтінок. Що я ось так от роблю? І, коротше, ось так розмазую. Я не знаю, чому, на що я його розмазую. Раніше я не розмазувала, але мені просто подобається. Це виглядає якось так. Після тону я наношу консилер. Теж дуже довго вже купую один і той самий NYX Can't Stop, Won't Stop у відтінку Light Ivory. Наношу його на ділянку під очима. Наношу його ось сюди на щічки. Досить багато, тому що в мене, я вже казала, досить чутлива шкіра, і в мене ці ділянки дуже часто червоніють. В моєму макіяжі взагалі немає нічого особливого. Я, типу, роблю все як звичайні люди. Я взагалі фарбувала інших людей, своїх подруг, бо вони просили. І це дуже важко. Фарбувати інших людей це дуже важко, тому що ти, коли фарбуєшся сама чи сам, то ти прекрасно розумієш своє обличчя, якщо ти це робиш вже довго, ти розумієш, що куди класти, як фарбувати. Тобто, наприклад, от стрілки. Я ненавиджу робити стрілки на інших людях. На собі я розумію, як це робити, тому що я їх роблю вже, ну, робила, зараз я їх не фарбую. Мені просто не хочеться. Але я їх дуже-дуже часто робила раніше, і я дуже довго тренувалася, і це все, я просто набила собі руку. Типу, я знаю, яка форма стрілок мені підходить, як мені треба, куди їх повести, що, як, куди. Коротше, на інших же людях така сама форма, як в мене, ну, ще ні разу не підійшла. Ну, типу, наступний крок не пудра, тому що в мене я використовую рідкі рум'яна. Я купила нещодавно, ну як, ну да, не так давно, рум'яна від Ламель. Я дуже багато бачила їх в інстаграмі. Вони мені дуже подобаються. Вони дуже пігментовані, дуже хороші. Але в певний момент я щось їх відкрила, починаю видавлювати, і з них почала текти якась рідина. Що я роблю? Я ось так от наношу на щічки. Ось такий у мене макіяж. В принципі, це все. Я так ходжу завжди. Це мій повсякденний макіяж. І всім дякую за перегляд. Розтушовую я це все теж спонжиком, це все діло. Щось я дуже Дуже переборщила. На камері виглядає яскравіше. Але навіть так мені дуже подобається. Я blush blind, чи як там називається цей. <sighs> Був такий вислів в Тіктоці, коли люди, які фарбуються, перебарщували з рум'янами. Blush blind. Я blush blind, я визнаю, мені начхати, мені дуже подобається. Блін, на камері дуже гарно моя шкіра виглядає. В житті, звісно ж, є рельєф, і це абсолютно нормально. Наступний етап — пудра. Ось таку пудру я використовую, Obase. Я жертва маркетингу, я визнаю, я побачила рекламу цього бренду у Стефі в інстаграмі. І разом з цією пудрою я замовила собі два олівчики для очей від цього ж бренду. Ось Obase. Вони дуже-дуже класні, вони мені дуже подобаються. Я вже робила макіяжі з ними. Ці макіяжі ви можете побачити у мене в інстаграмі. Тож я замовила також цю пудру. У мене завжди я використовувала пудри типу ось такі, вони були, ну, кольорові, тобто треба було підбирати під себе, під колір своєї шкіри, бла-бла-бла. Якось так. Я вирішила спробувати прозору пудру. І вона мені дуже сподобалась. У мене взагалі шкіра жирна, тому я запудрюю все. І я використовую кисточку, звичайну. Я занадто багато витрусила. Як це вийшло взагалі? Вона до цього взагалі не хотіла витрушуватися, тут на тобі. Ось таке тепер у мене матове обличчя, нічого не блистить, все ось таке пришпакльоване. Я люблю тіні, в мене є три палетки. База, ґрунт, фундамент, їй вже погано, їй вже роки 3. Тут ось ці три кольори просто випали. Вони просто не витримали цього життя. Найбільше я використовую, ну, видно, який колір. Використовувала. Це просто був найкращий колір. У мене була тільки ця палетка. Потім у мене з'явилася ось ця палетка. Коли я отримувала стипендію, я витратила свою першу стипендію на ось цю палетку. Вона коштувала 1300 гривень. Ось такі тут кольори. Базові, коричневі, рожевих немає, а я дуже люблю рожеві. Я замовила цю палетку, коли ще тільки починала вчитись прям так експериментувати з макіяжем, тобто їй вже 2 роки десь. І я прям користувалася нею, прям всіма кольорами, все пробувала. І зараз я з нею використовую тільки Іноді ось цей базовий колір, для того, щоб, типу, як базу зробити. І ось ці блискітки, вони дуже класні, вони дуже хороші. Блискітки у цього бренду користуються хайпом. І потім мені подарували на, не знаю на яке свято, просто моя подружка з Німеччини. Я попросила просто якусь палетку з глітером, і вона подарувала ось таку палеточку. Дуже хороша палетка, прям тут дуже класні глітери, от прям. А з цієї палетки я також використовую ось цей. Зараз побачите для чого. А, стоп! Я забула сказати, що в цій палетці я ще використовую ось цей колір. Ось цей. Бо це прям рожевий, я його дуже багато років не помічала. Тобто, скільки я цією палеткою користувалася, я його не помічала. Я користувалася тільки тим коричневим. Потім я помітила ось цей рожевий, і я почала використовувати тільки його. Що я роблю далі? Далі на цьому етапі я використовую ось ці блискітки всередині. Вони рожеві, тому я їх беру і просто пальчиком наношу від кутка ока до середини ока десь. Ось такі тут гарнезні блискітки. Далі я беру скошений пензлик, ось такий, і використовую ось цей колір коричневий для того, щоб промалювати мішечки під очима. Егьосаль, чи як його там називають. Ну, коротше, трошечки корейської техніки використовую. Перший етап я малюю ось таку лінію, буквально ось прямо біля слизової, проводячи ось таку пряму сюди. Ось така виходить лінія. Трошки неакуратно, але це буде не дуже помітно разом з віями. На фоні гавкають собаки, але не звертайте <laughs> уваги, будь ласка. Я профарбовую стрілочку, просто звичайну тоненьку. І щось типу такого виходить. Ось так. Ну, погляд одразу змінюється, мені здається. Хайлайтер я беру теж з цієї палетки, ось цей колір. Теж наношу просто ось сюди. Ось сюди. Мої дві туші, якими я користуюсь, ось ці туші. Sky High, база, ґрунт, фундамент, дуже хороша туш, тоненькі вії, подовжені, вообще вау, топ-клас. Ось ця туш коричнева, дуже класна. Я її помітила у дівчинки в інстаграмі. Підкручую війки цим агрегатом, дуже страшним. Підкрутила війки і тепер фарбую.
Взагалі, макіяж — це дуже крута штука для самовираження. І мені дуже сумно, тому що макіяж дуже сильно, я не знаю, як це пояснити. По-перше, його вважають по більшості жіночим. І мені дуже сумно, що в нашому світі досі існує гомофобія. У мене залишилось останній етап фарбування. Ось такий у мене тінт від Romand. Він у мене один єдиний, і я його дуже люблю, він дуже хороший. Тінти від Romand Slay. Дуже гарні, дуже хороші. Просто ось так от нафарбувала щось і розтушовую пальчиком. Ось так. На цьому все. Ось такий в мене повсякденний макіяж. Закінчити це відео я хочу словами про те, що самовиражатися може будь-хто. Може як хто хоче, ким би ви не були, чим би ви не фарбувались, як би ви не фарбувались. Просто будьте собою, ви всі прекрасні. І також не забувайте про те, що нас досі боронять наші захисники та захисниці від декого. І для того, щоб ми з вами залишалися в безпеці, треба донатити, треба волонтерити, треба допомагати. Будь-чим, просто 10 гривень. 10 гривень на збір, який я залишу в описі під цим відео. І ваша душа буде спокійна, я сподіваюся. Я буду дуже вдячна за підтримку мене в коментарях, лайками, підписками, поширенням, я не знаю. І також буду дуже вдячна, якщо ви справді підтримаєте збір поширенням, можливо, ви репостнете в сторіс собі в Інстаграм, скинете друзям, рідним, закинете 5-10 гривень, всі, всі копійки важливі, тому що нас дуже багато, і якщо кожен скинеться по 10 гривень, це вже буде немаленька сума. Тож, всім дякую за перегляд, всіх люблю, цілую, обіймаю, па-па!